Приймаєте чи ні?
Приймаємо, приймаємо.
Я слуга Ірода, прошу трон для нього.
Я Ірод цар, всього світу володар. На мій трон ніхто не сів і не сяде, крім мого сина, якому сповнилося ще 1,5 року. Але щось буде. Мені страшний сон приснився, мабуть, на світ новий цар народився. Треба книжники спитати, вони це діло повинні знати.
Добрий день вам, добрі люди. З Вифлеєму ми йдемо, звістку радісну несемо, що Христос Спаситель світу народився.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах у неземних широтах.
А тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, хор співає, а на небі зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі в яскині Божий син родився нині.
Ми в яскині повставали, на коліна поклякали, Ісусові вклонились, Богу Господу молились.
А Ісусик нас вітав, ще й ручками благословляв.
Посміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодаті.
Ви в тій хвилині йдіть і дари йому несіть, всім про чудо повідайте і Месії поклін віддайте.
Що за гостя ти така, що непрошено прийшла?
А я Сура, мошкова жінка, ходжу з хати до хати, люблю людям щось продати.
Ми не прийшли купувати, ми йдемо Бога прославляти.
І чого воно тут позбиралось? Чого воно зажурилось? Та, слава Богу, що ти тут. Слова ваші є пусті, а послухайте мої. Вчора в городі бував. Козу гнали, я її вкрав. Сура задом підганяла, на базарі гроші вкрала. А що мені робити? Треба гроші заробити. Свої сури куплю брошку, май.
А я мошкою губну гармошку.
Тож ви, люди, не скупіться, а йди ну поділіться.
Геть жидю, геть із хати, перестань уже брехати.
Добре, добре, я піду і все людям розкажу.
Ну, брате, закінчимо розмову про Бога, бо далеко в нас дорога.
Ні, брате, почекаємо, що ті царі зі сходу йдуть, світлу вісточку несуть.
Ой. Прогадайте, я домашній не візочки.
Польські гори перейшли, і річку Дністер широку аж до Дуну. Почули сумну новину, що люті татари закували в кайдани нашу славну Україну.
Прощавайте, браття милі, спішимо до Вифлеєму нині.
Три царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Добрі люди, ми прийшли вам розказати, що народився цар Месія, всім владика є надія.
Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
Хто бунтує проти мене, кляте плем'я ви шалене? Третій день вас доганяю, аж тепер указано. Я пан над панами, я цар над царями.
Всі народи дрижать під моїми руками. Хто не кориться мені, гріб копає сам собі. Доки сонце в небі гріє, доти Ірод володіє. Перестане сонце гріти, стане син мій володіти. Ви ходили в Вифлеєм, чи не був я вам царем?
Так, ти цар, ти тільки земний, цей родився цар таємний. Він буде царювати понад царями, землею і небесами.
Ти нам не цар, тобі не царювати, над нами царюватиме Ісус Христос, віднині аж до віку, а ти пропади за гори й ріки.
Замовчіть усі прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Боже, Боже, допоможи, свого царя нам зійшли.
Тут я сповню Божу волю, покривдженим допоможу. Геть від них, це не твоя справа, ти до них не маєш права. Геть, геть, не повертайся, щоб був щасливий край.
Царе Іроде, на твоєму подвір'ї три царі чекають. Пана Ірода питають, вийдеш ти до них чи нехай зайдуть?
Нехай зайдуть.
Я звідси
Що ви за люди? Звідки йдете і куди?
Три царі з далекого сходу йдемо, до міста Вифлеєму, Ісуса шукати.
І куди я спішити в таку негоду? На дворі сніг, хуртовина гуляє. Краще сядьте в моєму домі відпочиньте, і додому повертатися нікому не вклоняйтесь.
Хто клонитись хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи то студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ну що ж, ідіть, шукайте вітра в полі, мені сміху і так доволі.
До Вифлеєму ми йдемо, а тобі, проклятий Іроде, правди не скаже.
Царе Іроде, прийшла новина, що народилась Божа дитина, що має царювати між нами жидами. Так приказано.
Через кого відомо?
Через Мошка Робіна.
Позови його сюди.
Мошка Робін пораз перший викликає, а то смертю покарає.
Ай-яй-яй! Голубя! Тут не на тобі! Ай-яй-яй! Що ж ти, Віра, мене хотіла?
Ану, Мошко, глянь до себе, давно родитись маєш, що на мене зазіхає.
Є. Є у мене книга і пише в ній все буквально. Тут воно казало, що родиться мало. Воно казало, що прийде і тебе забере.
Гей, мій воїн! Тут шукай дитини тої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу йдіть, мій наказ такий несіть, де хлопець до 2 літ, голову му зітніть.
Цар Ірод, в місті Вифлеємі живе твій син, кому сповнилось 1,5 року. Йому теж голос тяжко.
То по всьому світу йдіть, не жаліючи мого сина, йому голову теж зітніть.
Сповниться, царю.
А ви знаєте,
Якщо я вигублю всіх дітей, тоді мені горе буде.
Цар Ірод, в місті Вифлеємі збулась згуба малих дітей. Я приніс голову твого сина.
Краще було мені вмерти, не свого сина, з лиця землі стерти. Стерти, щоб скоріше вмерти.
Лютий цар, бійся Бога, смерть стоїть біля порога.
А я смерті не боюся, сріблом злотом відкуплюся, маю військо я хоробре, маю брата чорта. Смерти моя мила, ти завжди мені служила, ти косила ворогів, які я тобі звелів.
А тепер кого скосити?
Святого малого, що народився в місті Вифлеємі, на край на світ.
Ні, не буде того царю, я косов його не вдарю. Я мале дитя в яскині, мені дуже радо нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Чорта!
Добрий день вам, добрі люди, не будьте маркетні. Я прийшов до того, я дозволив на рід. А за ваше до вертепу я вам добре ділі. Ха-ха-ха, мій братику Михайло. Ходім зі мною в пекло!
Ой ти, Іроде, що ж ти наробив? Велів би ся не родити, ніж такого образити.
Ми з Різдвом Христовим прийшли у ваш дім. Щастя, здоров'я бажаю вам усім. Ісус рождений прийшов спасти світ. Він вам дасть многі і блага літ. Будьте здорові, люди, тримайте віру в серці, віра сильніша від зброї. Вона перемагає зло. Хай вам на щастя Христос рождається.
Ой, вінчую, пане господарю, з тою колядою, би сте ся веселили, як пташка весною. А пташка весною, як калина в гожі, весело ся й повну хату даруй, милий Боже. Аби принесли кури, гуси на косочку бабусі, а бабуся ся вбере, мов рожева квітка, а й видно, без копійку. Ой, бабуся, бабуся.
Давай.
Мене знімаєш?
Що замастило?
Майськи замастило.
О!